Шановні колеги, Артем Євгенович Перепеліцин вже пропонує починати. Ну, він від, від, відстежує нашу динаміку е, учасників. Тож починаємо наше заключне пленарне засідання е, студентської науково-технічної конференції е, «ПерСиК двадцять двадцять три». Е, пропонується такий порядок нашої роботи на пленарному засіданні заключному. Ну, я зараз скажу кілька слів, потім надамо слова модераторам наших п'яти секцій. Вони прокоментують результати роботи в секціях. І зараз ми провели засідання нашого оргкомітету. Ну і по кожній секції буде відмічено три доповіді кращих, ну тобто перше, друге і третє місце. Дві доповіді з цих трьох перші будуть ще відмічені призами від наших спонсорів. Так, тобто це такий, так би мовити, наш нагородний ряд. Далі ми, ну, модератори ще можуть надати якісь коментарі вже по змістовності роботи своєї секції. Після цього кожен з вас може теж якісь надати коментарі, пропозиції і свої думки висловити. Ну і далі Артем Євгенович, як один з організаторів основних цієї конференції, можливо, надасть якісь заключні слова. І після цього ми закінчимо наше засідання. Тож, якщо немає заперечень, я тоді що хотів би сказати. Ну, ви знаєте, зараз в умовах війни дуже важливо мати команду, мати командний дух. От, і щоб це реалізовувалось у відповідних командних, командних справах. Мені здається, що дуже важливо, що ми сьогодні таку командну активність, командні результати продемонстрували, оскільки ну, мені, в нас було сьогодні ну, на піку кількості сто шість учасників. Дуже важливо, хоча не кількістю визначається якість конференції, але все ж таки в наших умовах це дуже важливий показник. І я дякую всім, хто зробив доповіді, тим, хто приймав участь в обговоренні, тим, хто присутній зараз, за таку роботу небайдужу, за фахову роботу. Мені здається, відмінністю цієї конференції, позитивною відмінністю цієї конференції є те, що дуже активно приймали участь в її роботі наші магістранти і аспіранти. І я вже на початку конференції наголошував, що хоч спочатку наша конференція форму...
формувалася як для молодших курсів, тепер вона вже має такий фах, фактично студентсько-аспірантський, і це дуже добре. Чому? Ну, я був присутній на кількох засіданнях секцій, і я бачив, наскільки ну, от важливо те, що в нас є вже більш досвідчені студенти з індустріальним досвідом, вони робили свої доповіді, вони давали свої рекомендації, і, але наші студенти молодших курсів також себе доволі фахово проявляли, і отака єдність, отакий сплав, він дуже є важливим в нашій, в нашій роботі. Тож я хотів би привітати всіх з доволі якісними доповідями, з цікавими, з цікавим обговоренням цих доповідей. І я впевнений, що для всіх вас, ну, сьогоднішня конференція, ну, стане теж певним кроком в своїй професійній, такій професійному зростанні і навчанні так званим оцим soft skills, які є дуже важливими. Ми маємо вчитися робити проекти і маємо вчитися їх відстоювати і обговорювати. Так, мені здається, що сьогодні конференція в цьому сенсі була доволі вдалою. Ну і на сам кінець, що я хотів би сказати. На кафедрі є дві студентські конференції. Ця з комп'ютерних мережних програмних технологій. Ще в грудні або в листопаді проводимо суто кібербезпекову конференцію студентську, але в нас є і конференції топ рівня, топ європейського рівня. Я тут не, не бравую, так би мовити. І, і е, ви можете навіть на такий вже рівень виходити. В грудні, я перепрошую, в жовтні цього року буде тринадцята міжнародна конференція з, з гарантоздатних технологій, і там можна приймати участь, і вже тоді ці ваші доповіді і публікації можуть стати відомі всьому світу, світові. Тому крок за кроком ми маємо рухатися вперед. Дуже важливо, що багато проєктів, багато доповідей було пов'язано саме з результатами реальних проєктів. Тут нам дуже гарний так, такий приклад показали наші пленарні доповідачі зі своїми проєктами. Ну і на багато було доповідей, де це є реальні розробки. І це також дуже важливо, оскільки зараз у нас час такий, коли ми маємо ну, робити практичні справи обов'язково. Повертаючись до трендів, які, про які ми говорили теж на початку, зокрема про штучний інтелект, зараз це одна з найгарячіших тем в галузі інформаційних технологій і не тільки. Я думаю, що ми будемо підсилювати на кафедрі цей, цей напрям. Ми вже робимо кроки для цього. Я маю на увазі не тільки навчальний процес, але й наукову діяльність. І запрошую студентів до такої, такі, такої роботи. Є в нас відповідні проекти, є е, за, за, вже задумки і по нових проєктах, і е, в рамках України, і на міжнародному рівні. Тож, я хотів би надати слово зараз нашим модераторам для того, щоб вони зробили підсумки по роботі своїх секцій. Я прошу там в межах однієї-двох хвилин. Будь ласка, запрошую. Перша секція, доцент Дужий Вячеслав Ігорович, будь ласка.
Я хотів би іще раз подякувати всім учасникам конференції. Я сподіваюся, що вони відчули моральне задоволення, а ми відчули естетичне задоволення від того, які, яка якість презентації була надана. Я хотів би відзначити, да, я сказав моральне задоволення, але коли ви будете рахувати свої рейтинги, я сподіваюся, що всі викладачі, вони будуть враховувати участь у конференції і в якості учасників, і в якості спостерігачів, вони будуть позитивно оцінені в вашому рейтингу також. Я хотів би відмітити кілька доповідей. Я е, вимушений, вимушений за правилами нашої конференції відмітити тільки дві доповіді плюс одну, е, одну доповідь, е, які будуть е, заохочені. Але всі доповіді були гарні, і е, я дуже е, радий, що е, студенти, що студенти приймали участь у, в обговоренні. Це головне, для чого конференція, конференція створюється, для того, щоб студенти могли обмінятися своїми думками і е, показати результати своїх е, досліджень. Отож, я відмітив кілька доповідей, і ще раз е, кажу, я вимушений обмежитися за такими критеріями. По-перше, це актуальність, наскільки ця тема є сучасною. Далі реалізація, чи була е, тема реалізована у вигляді програми або якогось застосунку. І далі корисність е, для оточуючих, е, чи може, як, е, як можуть оточуючі люди і суспільство, і громадянське суспільство їх використовувати. Окрім того, я ще додавав активність під час обговорення. Отож, перше місце отримала, отримала доповідь Кирила Бохана. Я правильно, правильно сказав, Кирило Бохана «Створення фреймворку для автоматизованого тестування на прикладі сайту нашого університету». Ну, тут не можна чого вказати. І до того ж він приймав активну участь в обговоренні. Друга доповідь – це Демченко Владислав.
Так само реалізація, корисність і актуальність теми, до того ж він приймав участь в обговоренні. І Носач Олег, автоматизоване робоче місце енергодиспетчера. Всі ми розуміємо, енергетика, хоча проєкт не до кінця пророблений, але він великий і його розробляють великі інститути, інститути, інституції, а він за цю роботу взявся, взявся сам. Отож, ось такі підсумки, але я хотів би попросити або заохотити все ж таки дотримуватися регламенту і активніше приймати участь у роботі. Я сподіваюся, що це вас, ваш позитивний досвід, він стане, вам стане в нагоді і під час проведення захистів, під час проведення захистів, в тому числі і практик, курсових проєктів, і ви буде, ви будете від цього, тільки ваша кваліфікація буде зростати у вигляді не тільки софт-скілів, а й у вигляді хард-скілів. Дякую.
Дякую, В'ячеславу Ігоровичу. Я дякую, що ви про критерії сказали, оскільки я забув про це сказати, що це фактично були загальні критерії для всіх модераторів, тому е, дякую. Да, так, будь ласка, друга наша е, секція, де модератором, модераторами були е, е, доцент Стаднік Анастасія Олександрівна і їй допомагала Чепелевич Альона Ігорівна, студентка. Будь ласка. Я не сказав, так, да, що в нас в кожній секції було по два модератори, ну, від викладачів і від студентів.
Добро.
Да, будь ласка, Наталія Олександрівна.
<clears throat> Ще раз доброго дня, шановні студенти та шановні колеги. Друга секція під назвою «Комп'ютерні моделі, алгоритми та штучний інтелект». В нашій секції сьогодні було представлено сім доповідей. І з цих семи доповідей я хочу відмітити першу доповідь, це саме Альони Чепелевич та Андрія Літвінова, які, <clears throat> окрім, ну, під назвою «Огляд методів доступу до інтернет-банкінгу», окрім того, що вони допомагали в організації та приймали дуже активну участь самої конференції, та ще у них була доповідь не тільки в нашій секції, а ще і в іншій. Тобто вони одночасно приймали участь у двох секціях сьогодні. Також хочу відмітити сьогодні доповідь Олега Олійника під назвою «Розроблення додатка надання інформації з використанням технологій доповненої реальності». Також було дуже цікаво, дуже було зроблено багато роботи. От, також дякую вам за участь та вітаю вас з такими гарними результатами.
У мене все.
Дякую, Анастасія Олександрівна. Третя секція, будь ласка, асистент Вдовиченко Олександр Олександрович.
Так, дякую. Ще раз хочу сказати дякую всім, хто приймав участь у, у роботі секції. Було доволі багато, хоча могло було б більше, доповідей на різні тематики. Виступали як і студенти, так і аспіранти. Вони продемонстрували нам свої навички як і аналізу, і проєктної діяльності, так і, так і свої вміння досліджувати що-небудь. А з доповідавших, на мою думку, можна виділити таких студентів, як Щеглов Владислав з його доповіддю про Digital Twins, Скоробогатько Станіслава з його доповіддю про Mobile Edge Computing, та Білоуса Микиту з його доповіддю про New Radio та аналізом кіберзагроз цієї технології. Ви молодці. Дякую.
Дякую, Олександр Олександрович. Ну, до, до речі, тематика цифрових двійників і граничних обчислень, про яку ви згадали і які доповідали от наші вже аспіранти і Владислав Щеглов, і Станіслав Скоробагатько. Ну, це також трендові такі технології. Я запрошую всіх студентів до цих технологій доєднуватися, оскільки вони дійсно є такими дуже зараз, ну, не просто популярними, а вже набрали динаміки відповідної. Добре, тепер наша четверта секція кібербезпекова, доцент Теський Артем Григорович, будь ласка.
Да, добре, дякую. Я був модератором секції кібербезпека і криптозахист. Я отримав величезне задоволення від цих трьох годин роботи. В нашій секції було представлено десять доповідей, починаючи з доповіді студента першого курсу і заканчуючи доповіддю аспіранта. Ну, а більшість доповідей це були студенти п'ятого курсу, фахівці, які працюють у галузі кібербезпеки, і я був дуже, дуже радий послухати всі ці доповіді.
Також було представлено дві доповіді, які стосувалися безпілотних літальних апаратів, що також є дуже трендово, корисно і популярно. Я всім дякую за роботу, за те, що знайшли можливість взяти участь у цій конференції. Ну, а кращих там наприкінці Артем Євгенович озвучить при нагородженні. Да, в мене все, дякую.
Так, я, я не зовсім зрозумів, чому Артем Євгенович по, по вашій секції, чи, чи як, ну, якщо така домовленість є, то добре. От. І м, тоді м, п'ята секція, будь ласка, у нас е, цією секцією керував наш е, аспірант е, Канарський е, Євген Олександрович, будь ласка, і студентка Волобуєва Дар'я Михайлівна, будь ласка.
Добре, дякую. У нас на п'ятій секції було дванадцять доповідей зачитано. Однієї доповіді, на жаль, не було. Але в цілому все пройшло доволі, дуже доволі гарно. У нас майже всі дотримувалися регламенту, за що я хочу окремо подякувати. Так, і хочу я відзначити три доповіді, які у нас були. Перше місце – це Валерій Азаров з його доповіддю про розробку та дослідження веб-сервісу для Центру надання адміністративних послуг. Там була представлена дуже велика робота, яка була зроблена, і дуже гарно це все представлено на презентації. Також хочу відзначити друге місце – це Дар'я Волобуєва з її роботою про ефективність робототехнічних систем з управління комунальними послугами в О С Б Б. Над роботою ще потрібно буде попрацювати, але якщо вона буде завершена, то вона матиме просто величезну практичну цінність, особливо зараз, коли потрібно буде все це відбудовувати Харків, відбудовувати інші міста і змінювати наші, модифікувати комунальні мережі. Також хочу окремо, окремо відзначити презентацію Якова Кунчина про дослідження та розробку сервісу цільового надання комерційних послуг. В нього дуже гарно зроблена презентація, дуже гарно це все представлено. І також є вже практичні результати, наскільки я зрозумів, але потрібно буде працювати над їх презентацією саме результатів В цілому в мене все. Дякую всім, хто був на конференції, всім, хто слухав наш, нашу секцію, всім, хто брав участь. У мене все. Дякую.
Добре, дякуємо Євгену Олександровичу. Ну, я хотів би, а Дар'я в нас тут присутня чи ні?
Так, я присутня.
А <laughs> е, в нас немає ще інформації по нашій заявці от від вас на, на, на участь в робототехнічному, поки що немає?
Та є. Там є, але було забагато заявок, насправді.
Угу.
І трошки не вийшло.
Трошки не вийшло. Ну нічого, вийде наступного е, разу, але е, я от теж тематику вашу дуже підтримую, вона перспективна і дуже цікава. Тож, в нас висловились всі модератори секцій. Тоді, будь ласка, ще Артему Євгеновичу ми надамо слово.
Дякую. Стосовно четвертої секції, це непросто визначити кращих, якщо всі доповіді кращі. Та існує деякий, деякий, мабуть, <laughs> критерій кращі доповіді, і за підсумком це три, три доповіді, і це Іван Жарий, Богдан Косаревський і Андрій Подзолков.
Угу.
В цілому, сьогодні була дуже-дуже насичена конференція, і були дуже цікаві доповіді. Доповіді людей з досвідом в індустрії, особливо в цей, <laughs> цієї секції. Всі слухали, <laughs> і це була найдовша секція нашої конференції. Дуже цікаво. І <laughs> це неможливо сказати, хто кращий взагалі. І тому дякуємо вам за участь, за запитання і за подані тези. І також треба сказати, що була зроблена велика робота з підготовки. І під час цієї підготовки дуже активно працював програмний комітет. І Саме Андрій Літвінов, Олена Чепелевич, Лев Шумара і Дар'я Волобуєва. Дуже дякую за е, цю працю. Без цього не було можливо е, провести е, і підготувати е, програму конференції. Та ще багато роботи <laughs> попереду. Дякую всім за участь і за запитання. У мене все.
Дякуємо Артему Євгеновичу і дякуємо вам за вашу працю. Я знаю, наскільки вона була інтенсивною разом з командою студентів, і їм також дуже я вдячний, вдячний за цю роботу, оскільки, ну, сам є е, головою великої міжнародної конференції. Це такий екстрім в процесі підготовки і проведення, от коли відпочивати часу геть зовсім немає. Тож можемо таким чином вже підвести певні підсумки. Всі модератори наші свої дали пропозиції. Шановні колеги, учасники конференції, будь ласка, хто бажає сказати якісь слова, якісь думки висловити, побажання, критику, будь ласка, зараз час для цього. Так, ну, мабуть, вже всі.
Можна я скажу?
А, будь ласка, Олександр Олександрович.
Можна я на, на наступну конференцію Богана у вас запозичу ненадовго?
<laughs> Це в кого, Олександр Олександрович? У Євген... Артема Євгеновича чи, чи в кого?
Це з першої секції.
З першої секції? Ну, я думаю, що до... ви домовитеся, так, а я підтримую завжди. Так, будь ласка, ще які є пропозиції?
Я також доєднуюся до усіх.
Ну,
Дуже дякую усім, хто приймав участь, як організаційно, так і доклади робив, тези. Без усіх нас не було б цієї конференції сьогодні.
абсолютно, я згоден з вами, Андрій, Альона. Ваша, дякую ще раз вам за роботу. І у нас попереду, я так маю надію, що ви в рамках групи комунікації в Міжнародному оргкомітеті з конференції «Десерт» в Афінах будете приймати участь разом з Артемом Євгеновичем. От. Добре. Шановні колеги, ну тоді ми можемо закінчувати нашу роботу. Ну, все ж таки, я хотів би, щоб ми, знаєте, є таке поняття lesson learned, тобто ті уроки, які ми маємо, ті висновки, які ми маємо зробити. Ви, мабуть, зрозуміли, що от мистецтво презентації – це таке мистецтво, така, такий skills, який треба відпрацьовувати все життя. От я цьому можу сказати, що я продовжую навчатися, як робити презентації. Тому от певні, певні стандарти ми вже встановили, і більшість студентів цих стандартів, ці стандарти виконують. От ще одне я хотів би сказати, в нас частина доповідей не була зроблена. Ну, більшість причин була об'єктивних, частина там надіслали свої відео, відеопрезентації, але на майбутнє от є правила гарного тону, це якщо ти подав заявку на участь в конференції і твою доповідь включили в програму, то обов'язково треба своєю доповіддю поділитися. Якщо ні, то тоді от є зараз і раніше такий є варіант, як підготовка відео, відеопрезентації і надсилання її в оргкомітет. То на майбутнє також хотів би, щоб ми ці правила, етичні правила проведення конференції відпрацьовували. Ну, і хочу сказати, що через двадцять хвилин я буду приймати участь в одному семінарі. Він проводиться, проводиться, організується, є така інституція ай трі і, так назива, так звана Інститут інженерів з електротехніки і електроніки. Ну, а фактично це <laughs> назва історична, а так це міжнародне ком'юніті з інформаційних технологій. І якраз темою цього семінару буде таланти та штучний інтелект. От, і я зареєструвався на цей семінар і думаю, що це якось резонує з тим, що ми сьогодні обговорювали з вами. Тож я бажаю, щоб всі наші таланти, які сьогодні були представлені, мали розвиток задля і особистого успіху, задля безпеки, ну і задля нашої перемоги, оскільки ми всі на неї чекаємо і працюємо для того, щоб її наблизити. Тож бажаю всім успіхів, ще раз дякую за участь. І в нас, я так розумію, з Артемом Євгеновичем ще є завдання формування і видання тез доповідей. Ну і тут, можливо, також буде необхідна ваша допомога, оскільки це, це велика робота відповідальна, щоб завершити нашу конференцію ще виданням тез, які ви підготували всі.
Добре, дякую тоді. На все добре і до зустрічі на Персику двадцять двадцять чотири.
Фото. Вячеслав Сергійович, фото.
Що, що, що?
Фото на пам'ять.
Ще, ще раз, я не пер...
Фото на пам'ять.
А, фото на пам'ять, так, обов'язково. То я прошу всіх ввімкнути свої, е, свої відеокамери і да, <laughs> зробити так, так, такі, такі скани. Давай ми, давайте ми зробимо разом. Так. Дякую. Ну, тоді обмінюємося нашими сканчиками. Ну, все, до побачення, на все добре.
На все добре.
Дякую, до побачення. До свидання.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення. Ще раз вітаю всіх учасників. До побачення.
Всім усього найкращого.
Побачення.